Свято! Як добре та цікаво колядувати, в кожну хату заглядати, а там вся родина за столом, свята вечеря, кутя на столі, колядників приймають, солодощами пригощають, пісні звідусіль лунають. Приймайте вітання від фольклорної студії «Родина».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла.
Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки, нехай лунає в хаті сміх.
З Різдвом Христовим вас усіх! Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, він поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, він поїхав до млина, пшениченьку спетлювати, меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, ой, чи є, чи нема, пан господар дома, Вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, він поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, він поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, він поїхав до млина. Меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Мир і щастя в вашій хаті, щоб усі були багаті. Щоб колядочка лунала і куття щоб смакувала.
Пампушки були рум'яні, ну і ви не дуже п'яні.
Гей, музики, нам заграйте, колядочку заспівайте, і ми з вами заспіваєм, всіх зі святом привітаєм.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, як не даси п'ятака, візьму вола за рога, та виведу на поріг, та викручу правий ріг, буду рогом трубити, а воликам робити. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку, та давайте сливку, очиняйте сундучок, та давайте п'ятачок.
Хай родиться в полі жито і пшениця.
Хай хліб, сіль буде у вашій світлиці.
Щоб у вашому домі усі були здорові.
І щоб було у вас усього доволі.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Сяє рясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світла зорі задивися, Божий сину народився, світла зорі задивися, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у Хаті, щоб здорові всі були багаті. Вічна зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Гей! Гей!
Для українського